Тепер про духовного лідера С В О, так званого патріарха Кіріла. Він же Владімір Гундяєв, насправді розпалювач війни, українофоб, жадібний до грошей та розкошів марнослов. В Україні оголошений у розшук.
Ось звідки роги ростуть.
Не вбий – одна із десяти заповідей Божих. А що робить Верховний Святий Отець на Росії? Правильно, закликає знищувати українців.
Якщо у виконанні цього обов'язку людина гине, то ця жертва змиває всі гріхи, які людина здійснила.
Він не просто сприяє збройній агресії російських окупантів або заперечує їх воєнні злочини. Він посягає на територіальну цілісність і недоторканність незалежної держави, за що є відповідні підозри від Ес Бе У.
Життя вічне, а тому йдіть сміливо виконувати свій військовий обов'язок.
Цей перевертень в рясі благословляє своє воїнство проливати чужу кров. Тобто не убий тут не працює. Втім, Гундяєву не звикати, бо була ще одна темна історія, пов'язана зі смертю патріарха Алексія Другого. Він сконав раптово. До речі, всупереч традиції не було його посмертних фото, тож почали висувати версії.
Ви написали, коли помер патріарх Алексій, що його вбили. Так, це стовідсотковий факт, про це не говориться.
Спершу говорили, що патріарх загинув в аварії. Ватник і за сумісництвом актор Станіслав Садальський переконував, що в колишнього патріарха стріляли.
Про це говорили, три дірки в голові.
Були й розмови про якусь загадкову боротьбу у зачиненій ванній кімнаті і кілька ударів по голові. Навіть про електромагнітний вплив на кардіостимулятор патріарха. Зрештою, все як у фільмі «Слідствие вели Еф Ес Бе».
Найголовніша різниця між Еф Ес Бе та Еф Бе Ер – вони не п'ють горілку.
Канонічною стала і всіх влаштувала версія, що літній чоловік на секунду втратив координацію і впав. І так невдало, що головою вдарився об ніжку стільця. Точно, інфаркт.
Якщо потрібно когось підім'яти – підімни, обдурити – обдури, зруйнувати чиєсь життя – зруйнуй. Яка тобі справа до цього чужого життя?
Примітно, що вже наступного дня після того, як Алексій Другий віддав Богові душу, патріархом обрали Кіріла. Спершу тимчасово. М'яко кажучи, не надто Гундяєв оплакував смерть попередника. Поки білий дим піде, точно не чекав. Він же не якийсь там папа.
Вчора раптово він помер. Буває так, що іноді Господь у певний час дає церкві деяке випробування, коли на чолі її стоїть людина престаріла та практично вже не здатна до управління.
Трохи цифр. Алексію було вісімдесят, коли він помер, з Божою чи з людською допомогою. А патріарху Кірілу зараз сімдесят вісім. Ні на що не натякаю, але чи не зачекались на святейшого десь? До речі, там і Путіну недалеко. Не вкради, каже ще одна заповідь. Так от, повернемось до анонсованої історії із загарбаним артефактом з України. Мова про скандал із золотою панагією із рубінами.
То все розвиток і покращення.
восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року сербський президент Вучич вручав Кірілу орден. І той для важливої події начепив святиню, яка за всіма ознаками є частиною краденого церковного майна.
Є чітка ймовірність того, що це та панагія, котра була, належала митрополиту Володимиру, дісталася мені і була викрадена.
Ця сама панагія була виготовлена в одиничному екземплярі лаврськими ювелірами. Аналогів, кажуть, на Росії не було. Мабуть, вирішили поповнити свою духовну скарбницю трофеями. Історія цієї реліквії тягнеться ще з дві тисячі шістнадцятого року, коли її разом з іншими цінностями вкрали з дому митрополита Олександра під Києвом. А раніше вона належала вже покійному митрополиту Володимиру Сабодану.
Був збройний напад, четверо озброєних автоматами людей хазяйничали в мене в будинку.
Оперативники навіть затримали двох так званих духовних мародерів з У Пе Це Ем Пе. Під час спецоперації під прикриттям вони намагались продати частину викрадених коштовностей на півмільйона доларів. Дещо повернути вдалось. Втім, панагію не зовсім святі отці встигли продати в Ерефію раніше.
Почуття ревнощів, заздрощів та обурення.
Головний фігурант справи помер кілька років тому, а решта разом із святинею розчинилася у повітрі. Аж ось вона знову воскресла на патріарших грудях. Прибрати до рук чужі заслуги і приписати собі – одвічна риса московитів. Один із гучних скандалів, пов'язаних з Гундяєвим, стався після його візиту до Болгарії у дві тисячі вісімнадцятому році.
Деяке розчарування патріарха, який почув неправильну історичну інтерпретацію подій.
Ватажок так званої ер пе це відчитав мов хлопчика тодішнього президента країни Румена Радєва. Останній, бачите, перерахував різні народи, які боролися за незалежність Болгарії під час російсько-турецької війни наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Мені важко було чути всі ці посилання на участь інших країн.
А не хотів Гундяєв чути про поляків, фінів, українців, білорусів. Кіріл менторським тоном директора планети вказав, що тоді перемогла російська армія. І крапка.
Ще раз вам хочу сказати дуже ясно, що Болгарію звільнила Росія. Не Польща, не Литва, не інші країни. Росія.
Балканці, в принципі, народ гарячий, тому образилися за главу держави. А віце-прем'єр Болгарії нагадав патріарху Московицькому, як той крав ще у лихі дев'яності.
Патріарх Кирил відомий як сигаретний митрополит Росії.
І так ненароком оживив звинувачення п'ятнадцятирічної давнини, як із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Кирил ввіз для потреб церкви, тобто як гуманітарну допомогу безакцизних сигарет на чотирнадцять мільярдів баксів і вина на чотири мільярди теж доларів. А курити і пити – це хіба не гріх?
Вілла у Швейцарії, приватний літак, його годинник коштує тридцять тисяч доларів.
Детально про сигаретні схематози Гундяєва писав історик церкви Сергій Бичков. Майбутній верховний жрець Московії нехило розбагатів якраз у дев'яності, коли нав'язав неконкурентну боротьбу тютюновим королям того часу. І як цього несвятого отця не грохнуло ще тоді?
Він не є православним духовенством, а другорядний агент радянського ка де бе Михайлов.
Сигарети та зв'язки з ка де бе Кирилу востаннє пригадували, коли він лише готувався обійняти пост першого ієрарха Російської православної церкви. Тоді з'являлися публікації, в яких майбутнього верховного шамана називали агентом Михайловим.
Бо в кожному з нас сидить звір.
Ще на початку двохтисячних священники-дисиденти Гліб Якунін та Георгій Едельштейн попереджали Путіна, що Гундяєв, тоді ще митрополит, був у минулому пов'язаний із тими, що треба органами. Вони, звісно, знайшли кому розповісти – КДБшнику, ФСБшнику Путіну. Насправді ж дані поліції у Федеральному архіві Швейцарії свідчать про таке. Владимир Гундяєв у тисяча дев'ятсот сімдесяті роки працював на Комітет державної безпеки ес ер ес ер.
Шляхи, як завжди кажу, вперед і вгору.
І ще один факт. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році майбутній головний жрець Росії очолював відділ зовнішніх церковних зв'язків, а раніше був його співробітником. Ну а який радянський священник міг їздити за кордон і при цьому не шпигувати?
Я справжній спецагент.
Ти ж звільнився.
На шпигунство, тобто брехню, Кирил індульгенцію отримав, як і на перелюб. Ще в двадцять три роки Владимир Гундяєв був пострижений у ченці і мав би добре знати, що таке целібат.
Дуже делікатна, чутлива тема, якою церква зараз активно займається.
Але ЗМІ, навіть іноземні, не раз писали чи то про соратницю, чи то співмешканку так званого патріарха Лідію Леонову і його двох синів.
Скажуть, диму без вогню не буває. З відповідними наслідками.
Дітей Гундяєву могла народити жінка, яку він вперто називав троюрідною сестрою. І, схоже, вірна сестра несе не лише хрест життя у гріху з Кирилом, а й усього його майна. А це і квартири, і будинки, і садиби, і енна кількість фірм та прокладок.
Дуже гарна постановка, мені понравилась. Супер.
Достеменно невідомо, чи є пані Леонова неофіційною матушкою російського антихриста, але щодо Кіріла є ще декілька пікантних аспектів. Так виглядає міцна чоловіча дружба, а не те, про що можна подумати. Тому переповідаю те, що наговорили наближені до Кіріла особи. Наприклад, що він улюблений учень митрополита Никодима. Того неприховано називали людиною з нетрадиційною орієнтацією.
Певний пропуск в той щасливий світ
А коли Гундяєв став патріархом, призначав архієреїв, ігуменів та архімандритів із провінцій. І більшість, попри обітницю, мали потяг до представників своєї ж статі, просто майже давні греки.
може радикально змінити природу нашої країни.
Гундяєв на кожного мав досьє, напевне, з компрометуючими фото, і десятиліттями використовував цю пристрасть підлеглих, щоб тримати їх на повідцеві.
Кіріл навколо себе весь час збирав блакитну партію. Він покровительствував єпископату, які сказали б блакитне лобі. Чому? Тому що вони боялися, на кожного з них була папочка.
Цікаво, як Путін, який поставив на православні скрепи, ставиться до таких нетрадиційних проявів у ер пе це. Але це ж поле гри для Кіріла, цинічного марнослова, який робить одне, а говорить інше.
Тест на лояльність цій владі.
Тепер уважно стежте. Зі слів Гундяєва, війна у дві тисячі чотирнадцятому розпочалася не тому, що московити влізли у внутрішні справи суверенної держави, і не тому, що колишній президент-утікач був зеком. Ні, виявляється, Донбас, колиска духовності і цноти, повстав проти європейської практики гей-парадів.
А на Донбасі існує несприйняття принципове так званих цінностей, які сьогодні пропонуються тими, хто претендує на світову владу. Це гей-парад.
Ой, ледь не забув про ще один штрих до портрету жадібного Кіріла. Наведу слова Олександра Коржакова. Це колишній екс-головний бодігард Єльцина і творець Служби безпеки президента Ерефії.
Ми владу не віддамо.
Кирил ще митрополитом якось приходив попиячити з Коржаковим, який в той час контролював гроші від торгівлі зброєю. Так от Гундяєв тоді затребував десятину на церкву. На запитання, з якого переляку, майбутній патріарх відповів просто: тепер немає ідеології, тепер вони ідеологія.
Їж, пий, веселись, тому що завтра помреш.
А як щодо гордині? Марнолюбство, славолюбство та пиха написані на самому обличчі Кирила. Він потякає про гріхи і вважає, що вхопив Бога за бороду, і хрест йому не тисне.
Залиште всі сумніви і суворо виконуйте те, що я наказую.
Гундяєв годить господарю не до царю в перевірений спосіб, відпрацьовує пропагандистську повістку, при цьому прикривається хрестом і Біблією та безсоромно нахвалює кремлівського карлика.
Дозвольте вам сказати прямо, грубо, по-стариківськи, ви велика людина, государ, ви ваша величність, велетень, світила. А, розумник, іди сюди, дай я тебе поцілую і ніколи не бійся мені говорити правду прямо в очі.
Так, це дуже схоже, але вторинне кавер-версія, ось оригінал, де з усією мужністю і сміливістю служителя церкви Гундяєв ріже правду матку і все, що накипіло.
Я абсолютно відкрито мушу сказати, як патріарх, покликаний говорити правду, що величезну роль у виправленні цього спотворення нашої історії відіграли особисто ви, Володимир Володимирович.
Після таких реверансів з ритуальними танцями залишається одне – молитися за беззмінного ватажка у Кремлі в ліпших традиціях підлабузництва.
Молитись за вітчизну нашу, за верховного головнокомандувача нашого, Володимира Володимировича Путіна, православну людину.
От тільки ніяк Кирил не запам'ятає, його хазяїн Володимирович, а не Васильович. Хоча, можливо, вже й склероз підкрадається. сімдесят вісім рочків патріарху. І взагалі, хто їх там рахує? Сьогодні Васильович, завтра Володимирович чи навпаки?
Ваша високоповажність, вельмишановний Володимир Васильович, Володимир Володимирович, президент Російської Федерації.
Судячи з обличчя превосходительства, він цю обмовку запам'ятав, хоча патріархові Р П Ц варто боятися кари неземної. Від пекла не відкупишся і зуби Богові не заговориш.
Ви.